Шок у мешканців невеликого міста Приморськ на Запоріжжі. Звістка про те, що мати зробила із власною дитиною, спричинила справжній скандал. Молода жінка вдома у своїх родичів зарізала свого маленького сина.
Близько сьомої вечора ніде не працююча 30-річна громадянка, яка, за свідченнями знайомих, регулярно вживала наркотики, спричинила своєму малолітньому синові смертельних ножових поранень. Після скоєного жінка спробувала накласти на себе руки.
Її звати, за іронією долі, Любов. Вона вважалася звичайною і цілком нормальною жінкою. Свого єдиного сина, річного Микиту, виховувала разом із чоловіком. Про те, що Любов могла вживати наркотики і бути небезпечною для дитини, в соціальній службі не знали.
Все находятся, знаете, как в состоянии шока, что вообще такое произошло. Девочка, говорят, у нее высшее образование, не работала, муж работает в ЧСП Приморске. Это она пришла в гости к своей маме, бабушке, и вот там вот такое случилось. Причем, как говорят соседи, мама с бабушкой в это время там кашу на кухне готовили.
Все сталося в квартирі бабусі. Родичі не хочуть говорити про жахіття.
Хотели узнать, что произошло. Сможете рассказать? Вы мать, да? Ну,
Там такая боль, а вы начинаете херней заниматься. Ребята, валите оттуда, валите.
мы хотели спросить,
Не надо ничего спрашивать, не надо, это больно.
а по поводу, ну, тут говорят, что там наркотики были замешаны, насколько.
Какие наркотики, какие наркотики там? Что вы херней занимаетесь?
Швидку викликала бабуся. Врятувати дитину медики вже не встигли. Хлопчик помер. А мама теж вирішила покінчити з життям. Вштрикнула собі ніж у живіт та у печінку. Тепер у реанімації.
Поступила в очень тяжелом состоянии. Вот, суицидальная попытка, то есть самостоятельно нанесла себе ножевое ранение в область грудной клетки и в область передней брюшной стенки. Ранение печени, оно сопровождается большой кровопотерей, и состояние ухудшалось в связи с кровопотерей.
Любов вдалося врятувати, а на тілі жінки знайшли сліди від уколів. Тепер припускають, що під час убивства вона могла бути під наркотичним кайфом.
Розпочато кримінальне провадження за ознаками пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Хід розслідування взято на контроль керівництвом Головного управління Національної поліції в області.
Якщо мати таки виживе, ймовірно, з лікарні вона відправиться до тюрми. За скоєне їй, убивці на ім'я Любов, загрожує до 15 років за ґратами.